Я в консерваторії, чекаю на урок композиції з Турнєвим Сергієм Петровичем. Хочу дізнатися про свій рівень, щоб рухатися далі. Я хочу знати про музику усе, що тільки можна. Хочеться принести своїми творами щось нове, неосяжно гарне. Я буду йти до кінця. Я не можу зупинитися, я не можу кинути мистецтво. Якщо я не осягну цього, я збожеволію. Давно я з тобою через вогонь і воду, разом нам по шляху, працюємо за всіх. Були конфлікти і скандали, серйозні і по дрібниці, але нас це не лякає. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік. Мені якось нудно сидіти у глуші. От нерозуміння, я розбиваюсь. Мені так хотілося бути щасливим, дивлячись на вечірнє сонце, що заходило за видокрай. Мені здавалося на якусь мить, що все це добре буде вічним. Я забув, як посміхатися. Дай мені